Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Запорізьку атомну станцію, чи є якісь загрози для виходу радіації і взагалі, що запланували рашисти робити із Запорізькою атомною електростанцією. Скажіть нам, вищі сили. Я не бачу, щоб вони її підірвали, чи вихід відбувся. Так, вони дійсно мають якісь мінування. Так, вони заміновують, вони роблять, от, готуються і чекають, що буде бойові дії там відбудуться. Взагалі дуже сильно хочуть звідти піти. От. Ще вони чекають, що їм заплатять гроші. От, як тільки їм заплатять гроші, вони звідти підуть. А так, щоб був підрив і, ну, дійсно вибух і загроза для навколишнього мешканців, я не бачу. І взагалі. Так, дивіться, вони знають, що багато хто там знаходиться, знають, що як буде те, що вони запланували, то хмари, ну, вся оця радіація піде на їхніх близьких. Тому вони про це навіть не збираються робити. І готуються уходить звідти.
Багато брехні. Вони брешуть. Брешуть постійно, багато брешуть. Шантаж. Дуже сильний шантаж. І в кінці кінців це все завершиться тим, що вони звідти вийдуть. Так, я хочу забрати весь негатив, все, що заважає, щоб рашисти, заперечую, якомога швидше заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заберіть із Запорізької атомної станції всіх росіян і їхні міни, щоб вони його все розмінірували назад. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити Запорізьку атомну станцію від російського терору. Відкупляться. Тут грошима домовились. Все буде добре. Прошу, вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю, перекриваю. Так. Все буде так. Більше нема жодної загрози для виходу радіації із Запорізької атомної станції. Закликаю вищі сили, допоможіть захистити Запорізьку область, взагалі всіх жителів України від російського тероризму, теракту на Запорізькій атомній станції. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відвернути рашистів, росіян від ідеї підірвати Запорізьку атомну станцію, зруйнувати. Більше вони не можуть про це думати і більше не виконуються ніякі такі накази. І прошу дати наказ, щоб росіяни розмінували станцію і вийшли, зібрали всю техніку, все спорядження і людей, і вийшли з Запорізької атомної станції. І вона була повністю розмінована. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Запорізької атомної станції від рашистів. Буде так, да буде все сказане здійснено. Така ситуація. Це все робиться для того, щоб якомога більше грошей заробити, вимагати. Отак вони роблять. Дякую за увагу.